Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі про події коротко. Працює від енергії сонця. В Шевченківській громаді встановили сушарку для деревини.
Будь-яка громада захоче це поставити.
Евакуювали з Херсона до Черкас. Волонтери повернулись додому з новими мешканцями.
То що не взяти взрослу собаку і не подарити їй нормальні условия?
Подали заяву і одружилися в один день. Скільки черкаських пар в День Валентина зареєстрували шлюб?
Сьогоднішній день – це кохання з випробуванням війною.
У Шевченківській громаді втілили проект «Суходров». Це сушарка для деревини, яка працює від енергії сонця, розповів Суспільному голова громади Сергій Смалько. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого вони почали відмовлятися від газу та переходити на твердопаливні котли у соціальних установах. Ідея проекту виникла у студента, а реалізували її коштом громади та двох благодійних фондів. Спрямували на все двісті п'ятдесят тисяч гривень. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
Через тривогу урок української мови другокласників розпочався в укритті, говорить вчителька початкових класів Людмила Скрипник.
Я дивлюся по дитинки, якщо їй прохолодно, ми вдіваємо її, якщо їй тепло, вона роздягнута.
У дві тисячі дев'ятнадцятому у школі встановили два твердопаливні котли, говорить директорка Наталія Красюк. На зиму заготовляють дрова.
На зиму нам орієнтовно потрібно порядка двохсот кубів дров. Набагато вигідніше в грошовому еквіваленті, звісно, тверде паливо, тому що на газ ще встановлювалися ліміти.
Завдяки інфраструктурній субвенції громаді закупили подрібнювач та іншу необхідну техніку. Тепер заготовляють дрова та щепу самостійно, каже голова громади Сергій Смалько.
Тут як рядом є. Попробували е, подрібнювати гілки сирі, то е, проблема з тим, що сирі вони не, не висихають, а пріють. І от питання постало в тому, як його сушити.
Тому у жовтні почали реалізовувати проєкт «Суходров». Зовні дзеркала концентрують сонячну енергію в одну точку на залізний контейнер, показує керівник проєкту Вадим Кикоть.
Зсередини е, утеплено е, мінеральною ватою та зашита е, оцинкованим металом. Це стінка, якраз, яка гріється, на якій направляються сонячні проміні додатково, зеркалами додатковими. І вона зараз на вулиці нуль градусів, вона вже градусів п'ятдесят.
Декілька хвилин і причіп гілля перетворюється у щепу. Завдяки сонцю у контейнері вона швидше висихатиме і буде готова до використання, каже Сергій Смалько.
Дуже багато є питань, тому що, наприклад, навіть подрібнювач дає можливість більші, менші робити. При висушці це товщина загрузки, скільки загружати, який термін висихання. Але далі продовження цього проекту – це створення палетної лінії.
Поки щепою забезпечують лише заклади соціальної сфери, говорить пан Сергій. Але місцеві жителі сподіваються, що така ініціатива діятиме і для них, каже Тетяна Пащенко. Бо нині доводиться опалювати хату і дровами, і газом.
Віток дуже багато в громаді і навколишній місцевості. Так що я, я думаю, що цей проект буде працювати добре.
Ідея належить студенту теплоенергетичного факультету, студенту четвертого курсу К П І. Сонце є, відходи є. Щоб з відходів не робити нормальний топливний ресурс.
Це інноваційний проєкт, який стане універсальним у будь-яку пору року, розповідає голова благодійної фундації Сергій Гончар.
Цей проект буде працювати в літню частину по сушці ягід, фруктів, овочей, трав, грибів, можливо, риби. Фактично його потрібно доопрацювати, ще потрібно там декілька технічних рішень запровадити. І коли він вже буде працювати весь рік, я впевнений, що будь-яка громада захоче це поставити.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Сьогодні на сесії Черкаської міської ради депутати ухвалили бюджет розвитку міста. Його сума становить один і шість мільярда гривень, розповіла директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Найбільше отримали галузі житлово-комунального комплексу, освіта та медицина. За проголосувало тридцять два обранці, двоє утрималось. триста тринадцять мільйонів гривень депутати спрямували на допомогу військовим.
Це програма Збройних сил, програма тероборони і програми, які ще три програми по силових напрямках.
На даний час головними, головними пріоритетами при формуванні цього бюджету були це перше, це допомога військовим, це заходи з енергомодернізації для того, щоб зекономити кошти і зменшити потреби в енергоносіях.
Ми передбачили певну суму із загального фонду, із ПСЕРу на підтримку військових, але мені здається, цього недостатньо.
сто вісімнадцята бригада дуже потребує е, технічного забезпечення, а саме це мавіки треті, це зв'язок, це ремонт автомобільної техніки, це тепловізори.
Також депутати направили звернення до Кабміну з пропозицією повернути військовим щомісячні премії в розмірі тридцяти тисяч гривень та ухвалили рішення щодо демонтажу радянського пам'ятника у формі зірки. двадцять два роки проти трьох тижнів. Найдовше у складі топонімічної комісії історик Михайло Сиволап. Найменше депутат міськради Володимир Друмашко. За словами історика та члена комісії Віталія Масненка, нинішній склад найкомфортніший для роботи. Хто ці люди, як доходять згоди щодо нових назв та як ведуть перемовини з тими, хто не згоден із новими топонімами, у продовженні матеріалів з циклу про перейменування розкаже Ірина Філенко.
Нинішній склад топонімічної комісії налічує двадцять одного учасника. Із них найбільше істориків, їх семеро. Решта – економісти, архітектори, мистецтвознавці та три депутати міської ради.
Фракція Європейської солідарності делегувала мене за моїм бажанням, як, власне, і історик за освітою, і давно прихильник перейменування правильної назви топонімів в Черкасах і взагалі в Україні.
Побачивши, що у нас дійсно цей склад топонімічної комісії дуже фаховий, з дуже цікавими ідеями, ну, я вирішив теж долучитися.
Я став членом топонімічної комісії з того моменту, як став депутатом Черкаської міської ради. В комісії працюють переважно мої однодумці, колеги.
Кожній фракції, представленій у міськраді, пропонували делегувати депутата, який увійде до складу топонімічної комісії, розповідає її секретар Олексій Дубовий.
Ми просили надати не більше однієї кандидатури, враховуючи складність, ну, проведення в подальшому засідань. Тому що ну, і зараз, маючи там двадцять членів комісії, іноді дуже важко зібрати кворум.
А це член топонімічної комісії, який найдовше працює у її складі, історик-археолог Михайло Сиволап. Черкаські вулиці він перейменовує тридцять років.
У дев'яносто другому році я розробив програму перейменування вулиць міста Черкаси, яка містила близько двохсот пропозицій. І в тому ж році на засіданні топонімічної комісії я запропонував дванадцять перших назв, першу порцію, з яких десять було прийнято.
Склад нинішньої топонімічної комісії найрізноманітніший за представленими фахівцями, каже її секретар Олексій Дубовий.
Туди входять як фахові історики, представники Черкаського національного університету, також у нас є представники депутатського корпусу, представники творчих спілок, громадських організацій і також представники безпосередньо виконавчого комітету, але в меншості.
Нині склад топонімічної комісії нараховує двадцять одного учасника. Всі її члени працюють на громадських засадах. Вони не отримують за свою роботу грошей. Історик Сергій Шамара у комісії працює з дві тисячі дванадцятого року з перервами.
Комісія зараз працює дуже круто. От я свого часу втрапив в топонімічну у дві тисячі дванадцятому році, коли тут була партія регіонів, керували всім комуністи-регіонали, і я там був фактично ледь не єдиним, хто, ну, розумів, що треба займатися декомунізацією.
Історик Віталій Масненко у складі комісії з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року своїми улюбленими перейменованими вулицями називає Нижню та Верхню Горову і задоволений від того, що його робота не є марною.
Я особисто як е, уродженець Черкас і як історик, я хотів би бачити своє місто, місто Черкаси, справді таким історичним містом, бачити місто, яке є українським, так? І, відповідно, це, ну, є, ну, скажімо, мій світ, моє бачення цього міста.
За словами історика Віталія Масненка, співвідношення загальноукраїнських назв та черкасизмів у топонімах п'ятдесят на п'ятдесят.
Після ухвалення рішення про перейменування у грудні двадцять другого року з'являться такі назви, як провулок сестер Гуменюк, Праведниці Шулежко та вулиця Симона Петлюри. Як до таких змін ставляться черкасці та чому збільшили кількість жіночих назв, дивіться завтра у нашому випуску новин. Ірина Філенко, Олександр Кулик, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Чотири собаки з Херсона евакуювали черкаські волонтери. Більшість тварин у прифронтовому місті приречені на голодну смерть, каже волонтерка Вікторія Хамаза. Тож часто після гуманітарних поїздок на південь повертаються додому з новими мешканцями для зоопритулку. Як облаштувалися собаки на новому місці та як одна з них уже знайшла господаря, дивіться у наступному сюжеті.
Багира. Рыжик, рыжик, иди, мой хороший, иди.
Безпритульні собаки обступають шістдесятичотирирічну пані Ольгу.
Этих тринадцать, и там еще пять, в том доме еще пять. Вот, и одна еще родила, не могу найти. Все поле исколесила.
Опікується, говорить, що не менше двома десятками тварин безхатьок. Прогодувати усіх не в змозі.
Я каши варю, казаны, казаны варю каши. Только хорошо мягкий корм, чтоб подмешивать. А то я купляю ж за свои деньги спинки там и фарш.
Аби врятувати тварин, частину з них черкаські волонтери евакуюють з міста. Понад чотири години в дорозі, і собаки потрапляють до свого нового дому – черкаського притулку «Друг».
Тут четверо собак, ось цю буквально від людей забрали і зараз забирають у родину. Решта ними опікувалися херсонські волонтери, яким допомагають наші волонтери. Ось. Ой, Боже, одна собака вилізла.
Одні відразу йдуть до рук,
Це в нас перша така дівчинка, евакуйована з Херсона. Дуже страшно, вона не знає, що з нею відбувається.
а інші людей до себе не підпускають.
Ану, не будеш кусатися? Не будеш? Ану. А давай я тебе візьму. Ага, не хочеш, добре.
Вівчарка Діна із автомобіля відразу потрапляє до свого нового господаря – пана Василя. Чоловік нещодавно втратив свою собаку і вирішив прихистити когось із притулку.
Раз ця собака потеряла хазяїна, і з тих районів, де їй не так сладко було, то, то що не взяти взрослу собаку і не подарити їй нормальні условия?
Свої оселі тварини, як і люди, полишають вимушено, каже волонтерка Вікторія. Але вони потребують якнайшвидшого порятунку.
Цю вівчарку, яку ми забрали, їй там близько чотирьох років, і до нас підійшов господар і каже, ви забираєте тварину? Ми кажемо, ну да, але у нас там заброньовані місця. Він каже, ну дивіться, така ситуація, ми сьогодні свою маємо, ми її просто вигонимо, у нас немає чим годувати, в неї більше шансів вижити на дворі, чим якщо ми її лишимо.
Інші евакуйовані нині на перетримці та отримують необхідне лікування, каже пані Валентина. Та найбільше, додає, вони чекають турботи господарів. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
«Кохання переможе» – таку акцію влаштували у відділі державної реєстрації актів цивільного стану у День Святого Валентина, розповіла начальниця закладу Лідія Літовкіна. Закохані могли подати заяву про реєстрацію шлюбу та одружитися цього ж дня з восьмої до двадцятої години. Бажання виявило півсотні пар, тоді як торік цього дня було лише двоє охочих. Чому обрали саме чотирнадцятого лютого, дізнавалась Тетяна Зозуля.
Промовляють обітниці,
Така, як ти, буває раз на все життя.
Клянуся кохати тебе віддано та щиро.
одягають обручки та ставлять підписи. Сьогодні Олена та Юрій сказали так подружньому життю. А шлях їхнього кохання розпочався ще у дві тисячі сьомому, розповідає наречена. Півроку тому до Черкас вони переїхали з Марганця, що на Дніпропетровщині. Чоловік військовий, тож нині вирішили не чекати і побратися.
Познайомилися ми в місті Бердянськ. То так, далі почали жити. Залишилися разом, і це добре, що переживаємо такий тяжкий час для країни, для нас.
Счастлив. Ничего не изменилось.
Привітати подружжя прийшли і побратими чоловіка.
На війні бувають різні моменти, да, і от такі моменти нагадують, для чого, в принципі, це все, да, і що життя продовжується.
Шість років перевіряли кохання на міцність, а сьогодні одружуються, розповідають наречені Марія та Павло.
Давно планували.
Ми любимо друг друга, тому день влюблених. Кількість охочих зареєструвати шлюб цього року збільшилася, каже начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна.
На сьогоднішній день це пов'язано з військовим станом в країні. Кожна їхня історія, вона є унікальною. Кожен хлопець, який захищає нашу батьківщину, або дівчина, яка її боронить, вони є унікальними людьми, і унікальне їхнє кохання є унікальне. Воно дуже, воно на сьогоднішній день це кохання з випробуванням війною. В одязі, да, звичайно, відбулися зміни. Багато хлопців в формі одружуються, і дуже багато людей одружуються саме пар в вишиванках.
Тетяна Зозуля, Катерина Лихограй, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
І таким видався вівторок. Більше інформації шукайте на сайті суспільне крапка медіа крапка ком. Побачимось.